Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас цікава інформація для вас стосовно тематики вищі медичні навчальні заклади. Їх хочуть зменшити в Україні. Тобто чисельність їх хочуть скоротити. І про це вже офіційно була надана заява з Міністерства освіти та науки. І мова йде про заступника міністра та освіти Михайла Винницького, який порівняв оцю ситуацію щодо навчання в Україні з Європою. І зазначив, що в ЄС функціонує лише 4 медичні вищі медичні навчальні заклади, коли в Україні їх кількість 15. І, можливо, ось така позиція, що там 4, а у нас 15, і треба в Україні зменшувати. Ну це нонсенс. Як це можна взагалі зрозуміти?